Так, що по ситуації? Е, шостого першого, коли я викидав відео, вага в двадцять п'ять днів кроликів е, від першої кролиці. Я їх вже поважив, від першої кролиці чотири штучки ось пронумеровані. Вже постаралися трішки. Ось така була в них вага. На сьогодні у нас п'ятнадцяте перше, їм тридцять чотири дня. тридцять чотири дня. Так. Ось тут номер два, у нього на вушку написано. Кіло сто п'ятдесят п'ять. Кіло сто п'ятдесят я записав. Ось номер два. Номер два. Так, наступний це номер один. Кіло двісті сімдесят п'ять. Кіло двісті сімдесят п'ять, номер один. Так. І так, наступні, наступні, наступні. Це у нас номер. Це у нас номер три. двісті двадцять. двісті п'ятнадцять записав. Так, це такий самий. Е, що по приростам за дев'ять днів. Тобто їм зараз тридцять чотири дня. Вони за дев'ять днів подобавляли е, ось від триста двадцять п'яти грам до чотириста десяти грам. Тобто середньо вони набрали сорок три грама в день. Набирають кролики, і це, що я їх в тридцять днів відлучив від самиць. Вони вже мене їх відлучив. Ну, в тридцять днів хай, да. Е, тобто чотири дня вони в мене вже самі. Ось такі прирости. Ну, хай буде сорок грам. сорок грам в день набирає кролик. Так, і знову заміна простирадла. Ось такі вже ці малюки. Ось вони вже такі великі. Де це найменше? Ось воно. Найменше вже як величиною, як тоді було, от ось це найбільше. Так, всі добре понабирали вагу.
Завтра візьму кухонні ваги та їх переважу, щоб знати, як вони набирають. Це ще раз, це самка серебро, самець панон. Ось такий виводок.